В його традиціях.
Президент Порошенко вимагає від військового командування за тиждень одягти армію у зимову форму. Чому волонтери знову пораються краще за Міноборони? Про ці та інші будемо говорити з співкоординатором волонтерського руху «Вернись живым» Ольгою Кобилянською. Пані Ольго, доброго вам ранку. Дякую, що завітали до нашої ранкової студії.
Доброго ранку.
Отже, скажіть, ще нещодавно військове керівництво запевняло, що армія повністю укомплектована до зими, але яка зараз ситуація насправді і яку ви маєте інформацію загалом?
А, історія така. На сьогоднішній день дуже мало е, е, армія укомплектована зимовою формою, абсолютно не укомплектована термобілизною. А, частині видали, тим нашим підопічним частині видали зимове взуття, але воно дуже низької якості.
Так.
А ось буквально, здається, півтора тижні тому була зустріч наша волонтерів з міністром оборони. Ми вимагали від, ну, тобто Міністерство оборони прозвітувало перед волонтерами, що до п'ятнадцятого, здається, жовтня повністю Збройні сили України будуть одягнені в зимову форму.
Так.
Ми вимагали, щоб якщо, там, якщо шістнадцятого, скажімо, наші Збройні сили не будуть одягнені в зимову форму, то людина відповідальна просто напише рапорт на звільнення.
Так.
Це, це, буде наш, це була наша вимога. Ми не почули ні так, ні ні, але ми будемо цього вимагати. Тим не менше, ми не чекаємо, поки Міноборони займеться цією справою, поки вони пошиють форму, ми не знаємо, якої якості буде ця форма, тому ми займаємося цим самотужки. Наша група не так масштабна, тому що наша спеціалізація – це прилади нічного бачення, засоби зв'язку, навігатори.
Так.
Але тим не менше ми теж замовляємо зараз три тисячі комплектів термобілизни, ми замовляємо зимову форму і бушлати, зимові спальники, тому що хлопцям уже зараз дуже холодно. От, наприклад, що не їхала до вас на ефір, мені зателефонували з тринадцятого батальйону дев'яносто п'ятої бригади. Хлопці просять елементарно розкладушки, тому що вони сплять на землі, там в палаці двадцять людей, із них тільки двоє знайшли собі піддони, а всі інші просто сплять на землі. Ну і від собі, якщо зараз уже в зоні АТО до мінус п'яти, ну це справді дуже холодно.
Так. Ну, ось ми спілкувалися з бійцями, так, із зони антитерористичної операції, зокрема в цій студії дуже багато, і вони теж жаліються і скаржаться, що не вистачає навіть елементарних буржуйок, обігрівачів. З цим також проблема?
Так, велика проблема. Ми говорили про це ще, скажімо, десь всередині серпня. Ми говорили, що є проблема велика, йде зима, зимою воювати набагато складніше. І кому, як не міністру оборони, про це знати? І я не розумію, чому така проблема була підготуватися. Сьогодні ми вже маємо майже середину жовтня на календарі, а ну, фактично армія підходить не готова до, до зимового періоду. А тільки Ті зусилля, які доклали волонтери до цього часу. Ну, а волонтери доклали, я вам скажу, значних зусиль. Постійно через кордон ми тягнемо. Ну, українська форма, вона значно гіршої якості. Ви, можливо, бачили сюжети в ЗМІ, форма горить, і її носити дуже небезпечно, навіть не те, що незручно, а просто небезпечно.
Так.
Тому ми закуповуємо багато вже списаної форми з натівських армій. Ось зараз ми в неділю ми будемо вести з Польщі комплекти німецької форми «Флектарн». А, вона така, ну вона до мінус п'яти градусів десь, не зовсім зимова, але вона з підстяжками, плюс термобілизна, ну, скажімо, до, до перших морозів можна буде в ній доходити.
Пані Ольго, скажіть, ну а взагалі волонтери мають якийсь зв'язок із президентом? Чи все, чи, чи співпраця з Мінобороною завершується лише тим, що одні звітують і все?
Ну, зв'язок з президентом, власне, є, але я не думаю, що президент може вирішити там питання, ну, це, це рівень президента вирішувати питання забезпечення формою. А ось зв'язок це через радника президента Юрія Бірюкова. А ось у нас була зустріч з президентом. Нібито, нібито зустріч виглядала дуже конструктивною. Там по ходу вирішились деякі питання, але ми вийшли з зали, очевидно, президент пороздавав накази, і потім ці накази десь або ігноруються, або не виконуються. Я не знаю, з чим це пов'язано, швидше за все, просто з некомпетентністю і з неповороткістю державної машини. У нас державний апарат абсолютно не відповідає потребам часу.
Ну просто ж знову ж таки президенту докладають про те, що все гаразд, все укомплектовано, на що, що вводять в оману?
От у мене часом складається таке враження, ви знаєте. <laughs> У нас була історія, ми ремонтували на Миколаївському бронетанковому заводі Б Т Р для дев'яносто третьої бригади. А він вже був майже готовий, ми його повезли на екранування. І нам зателефонували з Миколаєва і сказали, що приїхав генерал з Генштабу, це було перед візитом президента в Миколаїв, і в терміновому порядку шукає двадцять робочих БТРів, щоб показати президенту. Сховайте свій Б Т Р, щоб він часом не потрапив, бо потім, куди він поїде, не зрозуміло, <laughs> що вони про нього скажуть, звідки цей Б Т Р. І ми мусили робити з нього неробочий, зняли акумулятори, щоб, не дай Боже, не забрали наш Б Т Р, тому що його чекають хлопці в зоні АТО, і він їм дуже потрібний. Ось така історія. Тобто, так, картинку президенту створюють, і мені дуже шкода, що часто він не розуміє, що те, що йому показують і розказують, це картинка.
А чи правда те, що термобілизни навіть взагалі не було вписано там в, в перелік найнеобхідніших речей зараз?
Так, на превеликий, на превеликий жаль, і термобілизни не було, і, скажімо, Міноборони, наскільки я знаю, досі не закупила жодного тепловізора, а це одна з найнеобхідніших речей. Зараз, коли ночі стають довшими, а, а війна в основному ведеться в нічний період, в темний, а, і там, ну, це просто дуже необхідна річ і на блокпостах, і для тих, хто ходить в розвідку.
Ну, жодного тепловізора на сьогодні не закупили. Наша, наша група на сьогоднішній день вже завезла в зону АТО п'ятдесят п'ять тепловізорів. А, ну, так, щоб ви розуміли, їхня вартість в залежності від моделі десь від п'ятдесяти до шістдесяти тисяч гривень. Це такі середні. Є, звичайно, дуже дорогі, ми такі не купляємо, на жаль, не маємо можливості.
Так.
Ми завезли зараз уже в Донецький аеропорт два тепловізійних дальноміри, які бачать на двадцять кілометрів. Це просто знахідка для артилеристів. Ми закуповуємо радіостанції, тому що в, на балансі у частин є, знаєте, такі ще радянські, великі стаціонарні, пересувні якісь апарати, агрегати. Ми от купили, це не дуже дорога штука, називається сканер радіочастот. Для радіорозвідки це взагалі просто, ну, дуже потрібно. А наша радіорозвідка навіть не, не знала, або ну, не знала про існування таких маленьких портативних. От, вони все з цими радянськими тягалися і нікуди від, далеко від штабу не можна було виїхати.
А яка ситуація з зимовими наметами?
А я не знаю, яка там ситуація, які думки в Міноборони. Ми зимові намети зараз шукаємо, закуповуємо. Тобто є такі, вони називаються арти, арктичні намети. От нам запропонували теж поляки, це наші добрі друзі, тому що є така річ, є Німець... в Німеччині є аукціони армійські, де продаються всі непотрібні вже або списані армійські речі.
Так.
Але я не знаю, чи це писане правило, чи це не писане, вони не продають їх воюючим сторонам. І українці вони розглядають як сторону конфлікту, і українцям не продають. І навіть якщо людина якимось чином пов'язана з Україною, це може бути громадянин Німеччини, але якщо він пов'язаний з Україною, йому не продадуться. Ну і тут нам допомагають поляки. Вони це все скуповують і потім передають нам. Ось, то є такі намети просто з котлами всередині. От ми зараз пробуємо їх купити.
Пані Ольга, ну дивіться, ну, власне ж, Міноборони може набагато швидше вирішувати всі, всі ці питання і, і повинна це робити. Яка співпраця волонтерів з Міноборони?
Теоретично може <laughs> і повинна вирішувати швидше, але Міноборони – це така а, неповоротка, обтяжена корупційними схемами, тендерними процедурами структура, а, що навряд чи у них вийде швидше, ніж у волонтерів. А ось і справді волонтери ходили після останньої зустрічі з Гелетеєм, міністром оборони, волонтери ходили до департаментів по закупівлям, спілкувалися з керівництвом. Справді, там просто настільки забюрократизована система, що е, дуже швидко не вийде. Там потрібно стільки папірців, стільки дозволів, стільки нормативних актів.
Да, і купа неосвоєних грошей.
Так, і, і гроші лежать. Ну, зараз йде мова про те, щоб е, ті гроші, які були зібрані за допомогою смс-ок п'ять шість п'ять і за допомогою, мені здається, називалися військові векселі, так, чи облігації, а, от їх ці гроші передати волонтерам або принаймні під контролем волонтерів ними розпоряджатися. Це, до речі, ініціатива була президента, і, і от зараз створюється, от зараз буквально в ці хвилини йде засідання Координаційної ради волонтерів при Міністерстві оборони.
Так.
І ідея така, що волонтери з цієї координаційної ради будуть входити в комітети, в і, да, контролювати ці.
Зрозуміло. Будемо на цьому ставити крапку. Я дуже вдячна вам за те, що ви займаєтеся цією справою, за те, що ви завітали до нашої студії.
Дякую вам.
Дякую вам.
Дякую. Побачення.